Хто з нас не діагностував у себе страшну хворобу після нічного серфінгу у Гуглі? Симптоми збігаються, настрій зіпсовано, і ось на завтра вже запис до трьох спеціалістів одразу. Сьогодні в медичному хабі будемо говорити про те, коли турбота про здоров'я перетворюється на нав'язливий страх, ім'я якому іпохондрія. Більше про це захворювання нам розповість Світлана Мороз, людина, яку в українській психіатрії знають і поважають. Генеральна директорка Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги, професорка, докторка медичних наук за спеціальності медична психологія, психіатр, дитячий психіатр, психотерапевт із 47-річним досвідом роботи, людина, яка рятувала розум і душі там, де здавалося вже пізно. Її професійність – це не лише тисячі пацієнтів, а й високі державні нагороди. Почесна грамота Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом, звання «Заслужений лікар України», медаль Міністерства оборони за сприяння Збройним силам України. Світлана Михайлівна – дійсний член Європейської та Всесвітньої психіатричних асоціацій, а також член правління Асоціації неврологів, психіатрів і наркологів України. Своїм життям вона доводить: людська психіка не лабіринт без виходу. Вихід є, і вона точно знає, де його шукати. Отже, Світлана Михайлівна, розкажіть нам, будь ласка, що таке іпохондрія?
Сказати одним словом чи одним реченням, що таке іпохондрія, неможливо. Взагалі в класифікації, тільки в класифікації є 7 видів іпохондрії. І це різні розлади і різні ступені вираженості хвороби. І тому відповісти на питання отак взагалі можливо тільки не на науковому, а на такому побутовому рівні.
Ми не відмовимося.
Іпохондрія – це коли людина хворіє, але в неї нема субстрату хвороби. Тобто в неї є купа скарг, купа хвороб, які неможливо діагностувати. Тобто їх немає.
Тобто вона відчуває, скаржиться.
Але під цими симптомами лежить психічне захворювання, те чи інше. По групам 7 груп.
А чому вони виникають, цей розлад? Яка причина його виникнення загалом?
Це теж питання, яке я не можу зараз вирішити. Всі психічні хвороби Ми знаємо, що відбувається в мозку, коли людина хворіє. Але з чого вони починаються, ніхто не знає. І іпохондрія в тому разі. А це Нобелівка. Якщо я колись впізнаю, я вам обов'язково розкажу.
Тоді, може, хоч трішечки нам пояснити, чим відрізняються ці 7 видів?
Є непсихотична іпохондрія і є психотична іпохондрія. Це такі найбільш великі дві групи, до яких входять до одної 4, до другої 3 інші види іпохондрії синдромально. А фабулою вони не відрізняються, але вони відрізняються поведінкою хворого, вони відрізняються бажанням лікуватися, обстежуватися і так далі. І тому кожен третій пацієнт у сімейного лікаря – це хворий на іпохондрію.
Навіть так.
Тому дуже важливо, щоб всі такі пацієнти, які скаржаться, наприклад, на серце, але об'єктивно нічого не видно, треба консультація психіатра. І якщо це іпохондрія, то повинен лікувати психіатр.
Тобто, умовно, сімейний лікар має зрозуміти, так, що перед ним зараз сидить людина здорова.
Ні, от нездорова, вибачте. Іпохондрія – це дуже важкий розлад, це хвороба. І тому говорити, що ця людина здорова, неможливо. Але іпохондрік в своєму мозку зосереджує всі свої симптоми на якійсь вигаданій хворобі. І от лікар повинен розуміти, що це хвороба вигадана, а лікувати треба іпохондрію. От у мене була пацієнтка, яка вважала, що вона отравлена ртуттю. А підстав для цього не було. Але вона так вважала. І вона хотіла, щоб їй брали всі аналізи, і волоси, і інші клітини, і нігті, тільки на ртуть. А коли її скеровували до психіатра, вона казала, а чого це до психіатра? Це не потрібно. А в неї навіть були іпохондричні галюцинації, які називаються вісцеральними, тобто галюцинаціями з внутрішніх органів. Але вона заперечувала категорично, що вона хоче десь лікуватися там, де вона хоче, а не там, де рекомендовано.
А скажіть, будь ласка, Світлана Михайловна, якщо в такому випадку зробити ті аналізи, які вимагає цей пацієнт, призначити навіть якесь лікування, визнати його вигадану хворобу, це допоможе хворому?
Ні.
Ні, він почне вигадувати інші аналізи, інші обстеження і так далі. Він буде писати скарги на лікаря, але не робити те, що каже лікар.
Впізнали себе або близьких? Тоді далі буде ще цікавіше, бо іпохондрія має певний профіль. Вона не обирає випадково, а точно знає, де тонко. А чи можна якось з'ясувати, виявити, хто більш схильний до цього розладу?
Мабуть, ні, тому що до психічної хвороби схильна кожна людина, тому що ми маємо психіку. І тобто кожен з нас може захворіти.
А як діагностують цей діагноз саме лікарі вашого профілю, коли до них приходить людина, яка скаржиться на вигадану хворобу? Як все-таки поставити цей діагноз?
Є клініка психопатологічне обстеження. Це коли кажуть, лікар-психіатр тільки розмовляє, але він не розмовляє, він виявляє структуру синдрому. Є патопсихологічне обстеження і є об'єктивні методи дослідження. Тобто в психіатрії існує позитивна діагностика, коли ми бачимо психіатричний синдром, і негативна діагностика. Тобто те питання, що ви спитали, а от зробити аналізи на ртуть, ми теж це робимо. Це називається негативна діагностика. Немає отруєння ртуттю, а є психічні симптоми, і це позитивна діагностика.
Про іпохондрію існує чимало стереотипів. Одні вважають, що це імітація, інші, що це частина божевілля. Що з цього правда, що медичний міф, дізнаємося просто зараз. Іпохондрики просто хочуть уваги.
Це міф. На жаль, це міф. Великий міф. Іпохондрик бажає вилікувати свою хворобу, але хоче її лікувати так, як він вважає правильним.
Іпохондрик постійно тільки робить, що ходить до лікарів.
Це, на жаль, правда. Іпохондрик ходить до всіх лікарів, щоб знайти будь-яку хворобу, але не психічне захворювання.
Якщо не звертати уваги, минеться.
На жаль, це міф. Не минеться, тому що хвороби треба лікувати.
Іпохондрією може захворіти будь-хто.
Це, на жаль, правда. Ми всі смертні і ми всі можемо захворіти на будь-яку хворобу.
Іпохондрик не вигадує симптоми, він їх реально відчуває.
Це правда. Він нічого не вигадує, він відчуває їх реально, але підґрунтя цих симптомів – психічний розлад.
Іпохондрія – це різновид шизофренії.
Це і міф, і правда, тому що існує 7 видів іпохондрії, один з них – шизофренічна іпохондрія.
Іпохондрію можна вилікувати.
Це правда. Іпохондрію можна вилікувати.
Якщо від початку ви подумали, що вся ця проблема вигадана, то подумайте ще раз, бо всі симптоми відчуваються цілком реальними. Але як лікувати те, чого, здається, немає? Діагностували хворобу, і що далі? Як її лікувати?
Лікувати, як лікуються всі психічні захворювання. Ліками, психотерапією, комплексно, як завжди.
А самостійно може людина діагностувати себе, відчути, так, визнати? Я іпохондрик. І якимось чином вилікувати самого себе?
Дивіться, чудеса завжди бувають, але хвороби лікує лікар. І це обов'язково. Самолікування шкідливо для нашого здоров'я. Тому все ж таки краще звернутися до лікаря.
А хотіла вас ще запитати, дуже часто є такі випадки, і я не виключення, до речі, в тому, коли ти дійсно відчуваєш щось негаразд, там, якісь запаморочення, слабкість, починаєш гуглити і знаходиш у себе все, і вплоть до гарячки, яка буває у породіль. Це вже теж іпохондрія.
Дивіться, це не іпохондрія, це інстинкт самозбереження. Ми всі розуміємо, що ми смертні істоти. І нам не хочеться захворіти, нам не хочеться вмирати, ми хочемо жити і бути здоровими. Тому коли десь щось болить, або ми виснажені, ми починаємо відчувати якісь страхи. Але це варіант норми.
Ну, це якась надуманість, так?
Це не надуманість, це наші страхи, це інстинкт самозбереження.
Як лікар, по яких ознаках лікар зрозуміє, що в даному випадку це ще не іпохондрія, а тут вже діагноз?
Це теж дуже важко розповісти в телепередачі, тому що лікар навчається 7 років в інституті і потім кожен рік навчається, навчається. Це комплексна діагностика хвороби. І лікар використовує всі свої знання, щоб зрозуміти, що це хвороба і це саме іпохондрія. От у мене була пацієнтка, яка стверджувала, що в неї черві під шкірою. І Її скеровували весь час до психіатра. Я її дивлюся, а в неї нема психічних розладів. А потім я дивлюся, а в неї під шкірою щось повзе.
Та ви що?
Я дзвоню своїй колезі в інфекційну лікарню і кажу, а буває таке захворювання? Вона каже, да, це дуже рідке, але буває таке захворювання. Я навіть запам'ятала назву – дифіляріоз. І вони почали лікувати цю людину, тому що в неї не було симптомів психічного захворювання. Але те, що вона стверджувала, викликало щось дурниця якась, так?
Ну, звучить дивно. Так.
Але ж є така хвороба, з'ясувалося.
Тобто ви допомогли в даному випадку їй попасти до правильного лікаря.
Абсолютно, абсолютно. І якщо це не психічне захворювання, ми скеровуємо до того лікаря, який може допомогти.
А чи є у цього розладу якісь схожі захворювання, які можна було переплутати?
Цей розлад схожий на всі існуючі захворювання. Навіть я бачила два рази в житті так звану ложну вагітність, коли приїжджала жінка до роддому зі схватками, з великим животом, і з'ясовувалося, що дитини там немає. Це теж варіант іпохондричного розладу.
Іноді іпохондрія приходить і зникає, а іноді залишається надовго. Але чи можливо з нею попрощатись остаточно?
Важко собі уявити, наскільки він реально може, яких розмірів набувати.
Абсолютно, абсолютно.
Чи можна від нього вилікуватися назавжди?
Можна. Сьогодні ми виліковуємо близько 60-70% психічних захворювань. Тому звертатися до психіатра треба обов'язково, тому що ми маємо великі можливості зараз.
А пройти сама ця хвороба може?
Є психічні хвороби, які самі, як кажуть, проходять, обходяться, але може виникнути зміни особистості та все таке інше. І я наполягаю, що треба звертатися до психіатра.
Бути уважними до себе – це добре, але жити у постійному страху – це не турбота, а пастка. Тож, якщо ви впізнали себе, не зволікайте, а звертайтеся по допомогу. Ви не самі. Ну і ми зустрінемося з вами у наступному медичному хабі у здоровому тілі та розумі.